Доброго дня. До вашої уваги вірш «Це Азов». Виживаєш тут день за днем, і харчить Бахмут під вогнем. По тілам гнилих ворогів суне дикий псих, весь упрів. Молодий козак зброю взяв, і його кулак твердим став. Берці всі в багні, знов і знов, всі ми на війні, час прийшов. Штурмовий загін йде вперед, б'є з обох сторін кулемет. Ворог десь притих, ніби кріт, і веде в нору його слід. Ним керує страх, він тремтить, і в його очах смерті мить. Твій звіряний крик рве імлу, ти рубати звик гідру злу. Рано кров відчув, як хижак, і в руці блиснув акінак. В клятих вагнерів стигне кров, український гнів – це Азов. Чергами прикрий, я попру, доки я живий, не помру. Третя штурмова у бою, крепка тятива в лють твою. Забери життя, ще одне, в біса каяття, це мене. Ти сьогодні смерть поборов, чорна круговерть, це Азов. Ніби всі живі, завтра знов, братство на крові, полк Азов. Розповзлись кругом таргани, лізуть напролом табуни. Та клади ж їх всіх без розмов, ти могутній скіф, кров за кров. Забараним їх назавжди, щоб ніхто не зміг йти сюди. Пекло наяву знов і знов, я іще живу, я Азов. 18+, це війна, тут гугнить свій блюз сатана. Скільки ляже нас, знає Бог. Наближай свій час перемог. Серце сильно б'є, чуєш зов? Сонце вже встає, йди в Азов. Коли рідний край у вогні, славою вкривай шлях борні. Кличе нас сурма у похід, юрми гайдамак йдуть на схід. Вітер у чоло, кров кипить, на смертельне тло воїн мчить. Він тобі й мені обіцяв бути в цій війні до кінця. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Вперед до перемоги! Вперед, хлопці!